Це, напевно, буде самий скучний відос на Ютубі, який в мене є. Я міг би, звісно, пролетіти на цей зелений, але все одно нахер надо. Я купив, значить, в Епіцентрі. Це у нас кріплення під телевізор. Зараз, напевно, я заїду в МАК. Узнав, що на мій Fire свічі дуже дорогі. А, заглянути до свічей, бо я не знаю, чи міняли взагалі свічі. Що ви, бандити і бандитки, як у вас там справи? А я їду в Білу Церкву, і мені треба в Епіцентр зганяти. Що я вам хочу сказати? Зараз по дорозі трошки попиздюнькаємо, якісь теми попіднімаємо. Ну, я попіднімаю теми, пообговоримо. А ви пишіть в коментарях, що я по цьому поводу думаю. У мене голова не соображає. Не, не я, а ви що по цьому поводу думаєте. Так, тут я застібнувся, тут єсть, все єсть. Оп. Мотоцикл прогрітий, сімдесят три градуси. На борту у нас показує нейтральна передача. Можна виїжджати. Лівий поворотник. Поїхали. Візор закриваємо. Шкода, що в мене візор без пінлока. Я пінлок зняв, він у мене потрісканий, розсипаний. І це дуже хреново, коли візора немає. А чому? Тому що коли йде така погода, скажімо так, дождлива і холодно на дворі, візор у тебе дуже сильно запотіває, і ти ніхрена ровним счетом не бачиш. Даже дихати не можеш. <laughs> Але в мене знизу під візором, ну тобто на шоломі, оп, є така хернюшечка, включаємо, обдув і їдемо. Яма. Тут ми спокійненько, потихесенько їдемо, нікому не заважаючи. Так, ну я вже в Білій Церкві приїхав, здоровий, живий. А, рішив через центр поїхати, тому що, ну, цікавіше через центр їхати. На машині так цікавіше, як на мотоциклі. Так от, я поки їхав, я забув, що я хотів ще сказати. Це його забув називається. Я, блін, не знав навіть, які теми попіднімати. Це, напевно, це, напевно, буде самий скучний відос на Ютубі, який в мене є. Ну, я не знаю, що говорити, ну реально. Так уже як шизофренік собою, сам собою говориш в цьому шоломі, але ж, блін, треба ще ж говорити, щоб цікаві якісь теми. Коротше, проснувся сьогодні, поїв картошечки і вже доїжджаю до світлофору. <laughs> А світлофор у нас чиньк-чиньк, ну я ж цей, як його, е, е, як то правильно сказати? Я ж добропорядочний, там не порушувати правила дорожнього руху. Я міг би, звісно, пролетіти на цей зелений, але все одно нахер надо. У мене ще й камера вийобується, вирубається щось. Чи це треба флешку форматувати, чи що? Доволі класна погодка, реально супер, бомба, чиназас, саурдес. Ну тут вже на Лівані. Ліван. Прекрасне місце, район, точніше, Білої Церкви.
Так, і що я купив, значить, в Епіцентрі? Це у нас кріплення під телевізор на стіну, воно тобі видвигається отак. Для чого я його купив? Щоб дивитися свої відоси на Ютубі, якийсь там дев'яносто п'ятий квартал, криве дзеркало, і ну, щоб було класно. Шучу, я не дивлюся всю шваль. В общем, що, зараз складаю я його в рюкзачок, оцю штучку. І, навірно, що, по Білій церкві покатосить. Ж, навірно, в МАК заїду. Куплю похаваю, що то, хрен я знаю. Ну ладно, в общем, собираємося і там далі побачимо. Знаєте, що я ще хотів сказати, поки я впаковую зараз тут? Це те, що зараз на дворі плюс уже чотирнадцять, напевно, сонечко. І мені вже жарковастенько. А через години дві температура буде з такою потужністю падати, що просто ви офігієте. Поэтому лучше, конечно, якщо кудись їхати, то термуху вдівати, вдіватися поголовно і виїжджати. Так, де мої ключі? Ось з такою погодою можна дуже швидко захворіти. Ой, може, баба стара, все болить. Все тріщить. Опа. І зараз, напевно, я заїду в МАК, тому що хрен його знає. Хочеться і попити якоїсь кави, і всього, і... Опа! І спостать попиздюнькать. Після того, я коли перекусив, ось цим хлопчиком сфотографувався. Їдемо цей... Ой, боже! Їдемо зараз до мастера. Фух, жарковастенько, однако, щас. Тут мама з дитиною, вижимаємо сцепу, вдруг дитина спить, щоб не розбудити дитину. Взагалі я не святий, я не завжди так роблю, бо я не замічаю їх. Ну, блін. Коли бачу, да, вижимаєш сцепу, щоб приглушити мотор трохи, звук мотора, і все. Так, ми ж нікуди спішити не будемо. Ми потихесеньку, помалесенько собі, акуратнесенько доїдемо. Куда, туди, куди мені треба. Блін, як же ж незручно в цій екіпіровці кататися, це капець просто. Дуже важко. Але це захист як не як. Мерседес Єшка Е двісті двадцять. Ай, красавиця. Опа. Став на подножечку. Опа. Опа. Крутить, крутить уже свої машини, крутить уже.
Я думав, ти на машині раз в епіцентр.
Ага. <laughs> Привіт.
Здорово.
Так а що ти віддихаєш, що нема чим роботи немає, да?
У мене?
<laughs> Та.
Нога, бачите?
Та я бачу, бачу. Давай, удачі тобі.
Що, з мастером я поспілкувався. Зараз ми потихеньку їдемо до А Т Б. Там мій знайомий жде. У мене сьогодні день зустрічей. Що, ми посадили піздунця, поганяли трошечки. Узнав, що на мій Fire свічі дуже дорогі, в принципі, але я не знаю, чому так. Е, що сам сайт по продажам, то есть поставщик може десь там трошки що то чуть-чуть того. Ми ще покатаємося до наступної заміни масла. Треба буде е, заглянути до свічей, бо я не знаю, чи міняли взагалі свічі, але бажано було б замінити. Так, не дочекався я знайомого, він, напевно, по своїх справах прийшов. Він мене не дочекався, я його не дочекався. Ну нічого страшного. Значить, що в нас зараз? Зараз я їду додому, о, скину цей рюкзак, блін, тяжкий. І це, підзаряжу камеру, та й можна, в принципі, виїхати своїми місцевими, бо вони там на три години виїжджають. І я хочу з ними теж викотитися, скажімо так. Тому зараз їду додому. Приїхала ще братва до нас. Значить, у нас така Honda Goldwing. Ще одна беха і друга беха. Беха буде.